Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні зі мною на зв'язочку наша чарівна гостя Ісіта Гайя. Ісіта, дуже рада вас бачити. Вітаю!
Дуже рада, Анастасія, вітаю вас.
Дуже багато хочеться з вами обговорити, давно з вами не бачилися, і, звісно, що, мабуть, ми всі, українці, чекаємо нового 2025 року і змін, який він нам може подарувати. Дехто найбільше чекає, насправді, інавгурації Трампа, вона станеться 20 січня, і саме з цією датою пов'язують якісь зміни в Україні. Власне, Ісіто, чи дійсно ми будемо бачити якісь зрушення в нашій воєнній, політичній ситуації в країні саме от в січні місяці?
Насправді основні переговори, вони відбуваються вже зараз, і основні домовленості, вони відбудуться ще до Нового року. Але в новому році вже будуть запущені механізми для офіційного такого виходу з воєнної ситуації. І Трамп, звичайно, це фігура, яка зіграє в цьому не останню роль. Він буде сприяти тому, щоб ця ситуація завершилася. Взагалі там Трамп відноситься до бізнесових еліт, а бізнесові еліти, вони прагнуть правління планетою, тому поки йдуть війни, відбувається розділення на країни, і ось це правління, воно маловірогідне. А так як зараз планують в 25-му році також впровадити новий вірус, і як привід для завершення воєнної ситуації буде якась нова катастрофа, якась нова причина для того, щоб люди об'єдналися проти цієї загрози і спільними зусиллями її виходили з неї, скажімо так. Так, така гілка реальності, звісно, існує. Я не можу сказати, що це єдина гілка реальності і що тільки такий сценарій, але зараз ми стоїмо на порозі саме такого сценарію.
Цікаво. Знаєте, якщо повертатися до Трампа, ось нам пишуть якраз наші глядачі про те, що багато хто говорить, що Трамп може не дожити до інавгурації, бо якісь там його натальні карти і так далі, інші розклади показують, що в нього є вірогідність, знову ж таки, замаху на його життя та здоров'я. Чи ймовірність такого дійсно є, чи все ж таки він вступить в повноправне володарювання Сполученими Штатами?
Він вступить і він буде правити, це буде його останнє правління. А він буде на протязі свого терміну готувати свою доньку Іванку Трамп.
Ого!
І велика вірогідність того, що я бачу, що наступним президентом після Трампа стане його донька.
Оце буде поворот подій. Всі ж давно хотіли жінку-президентку Америки. Схоже, <laughs> що маємо на це підстави. Дякую, Ісіто. Якщо вже говоримо про політичну ситуацію, то цікаво, якою вона буде в Україні, тому що за розмовами деяких політологів і деяких експертів-езотериків є інформація, що передвиборча кампанія в Україні на порозі свого початку, якщо вже не почалася, і всі ось ці еліти політичної сфери в Україні готуються до виборів. Чи дійсно у нас буде зміна верхівки влади і вибори в Україні?
Так, звичайно, 25-й рік – це рік тотальних змін, і не тільки в Україні, а й у всьому світі будуть змінюватися ключові люди на позиціях, будуть змінюватися лідери думок, політичні лідери. І Україна – це не виключення з цього списку. Ми можемо зараз бачити, що на більш глибокому рівні зміни відбуваються зараз, але в 25-му році також прогремлять скандали, і деякі люди будуть викриєні, будуть зняті маски з людей, і ви побачите дуже багато цікавих новин і дізнаєтеся, чим займалися відомі люди. Тобто це буде також рік викриєння і скандалів. Всі ілюзії <laughs> будуть розвіяні, і в Україні також будуть великі-великі зміни. Ми розуміємо, що те правління, яке існує зараз, воно підходить для воєнної ситуації, для того, щоб Україна протистояла зовнішньому ворогу. Але для мирної України потрібна буде інша верхівка, і вона прийде якраз в потрібний час.
І я правильно, знаєте, недавно бачила інтерв'ю, де Володимира Зеленського запитали, чи може він знову повернутися до своєї діяльності коміка та артиста, актора і так далі. Ми можемо вже говорити про те, що у 2025 році дійсно його термін правління в Україні завершиться, і далі він буде будувати своє якесь окреме життя поза політичною сферою.
Так, така ймовірність, звісно, існує для президента та його сім'ї, але я бачу, що якщо він виходить з політичної кар'єри, то наступні кроки, де він буде пробувати будувати своє життя, вони будуть поза зоною України.
Угу, зрозуміла вас. Зараз же багато хто приписує наступне президентство пану Валерію Залужному. Чи дійсно в нього є шанси на те, аби обійняти пост очільника України?
Я не бачу його на посту майбутнього президента України. Я можу сказати, що йдуться обговорювання з приводу президента України, так як Україна зараз дуже залежна від Європи і Америки, то ставленик, наступний президент, він буде ставлеником Європи і Америки.
Ого, непогано. Тобто звідти будуть кандидата обирати. Говорять ще про ймовірність Буданова на посту президента. Чи він буде прихильний до Європи та Америки, або ж навпаки вони до нього?
Ну, Залужний зараз ближче до Європи знаходиться, ніж Буданов, насправді, але будуть ще й інші кандидати, нові обличчя з'являтися, яких ви не знаєте, про яких ви не чули.
Угу.
І ну, це будуть деякі несподіванки для людей, тому насправді я не можу сказати конкретно про кандидатуру, але я можу сказати, що нове обличчя, нова кандидатура, вона не буде звичним обличчям для українського народу.
А жінка-президент в Україні можлива?
Так, звичайно, в Україні є така доля, в Україні є така реальність, але треба бути українцям до цього готовим, тому що жінка-президент, вона не буде ні з ким воювати, за її правління не буде війн.
Мгм.
Це буде період розквіту для України. І цей період, цей момент, звичайно, прийде тоді, коли це буде потрібно, така енергія, вона існує, і коли буде готовність у кандидата і готовність у народу, тоді це все станеться. Як знаєте, готовий учень, готовий і вчитель.
Це точно.
Тому все завжди відбувається вчасно. Найголовніше нам це зрозуміти, куди ми відправляємо нашу енергію. Тому що коли ми починаємо дуже сильно міркувати про те, хто буде президентом, що буде з майбутнім, це просто такий дуже сильний злив енергії. Це розум, який задає багато питань, і в той самий час люди, як правило, не вирішують своїх внутрішніх проблем, внутрішніх питань. А коли йде вирішення своїх власних питань, очищення свідомості, то до таких людей приходить гідний управлінець, розумієте?
Угу.
А якщо свідомість забруднена, якщо тільки увага назовні, а всередині дірка і пустота, а ми не хочемо дивитися в ту дірку, ми краще подивимося, що там в нашого президента, в когось ще, в когось ще. І не бачачи себе, а у власній родині происходить біль, розпач, негативні емоції, агресія і так далі, і тому подібне. І тому нам дуже часто подобається зливати свою увагу в новини. А я б хотіла звернути увагу глядачів на себе, особливо перед Новим роком, подумати, а що ресурсного сталося для мене в минулому році? Ось ця воєнна ситуація, ось ця критична ситуація в країні. А які якості ця ситуація мені відкрила? Тому що я ж народився в Україні, моя ж душа вибрала народитися тут. То для чого мені цей досвід? Для чого ці уроки? Можливо, я відкрив собі сердечність, можливо, навчився допомагати іншим людям, підтримувати близьких, знаходити вихід в нестандартних ситуаціях. Можливо, я навчився боротися з стресом, страхом, і я можу давати іншим людям поради. Тобто, що мені дав минулий рік і яким я хочу бути, якою людиною я хочу бути в наступному році. Президент такий, які люди, ви маєте це розуміти. І для того, щоб нам мати мудрого управлінця, такого як, наприклад, був цар Соломон, дуже мудрий. І так як я пам'ятаю свою реінкарнацію, я пам'ятаю, якими були царі раніше. Це були батьки для народу. І кожен міг в будь-який момент прийти до свого батька і своєї матері і отримати благословіння. Всі жили в щасті. Я пам'ятаю цю реінкарнацію так, як наче це було вчора. І я ніколи б і уявити не могла в той час, що все настільки зміниться.
І тоді, коли я була в реінкарнації, я мала батька, він був великим фараоном Єгипту, і ми жили в цілковитому щасті. І мій батько казав мені, що ти потрапиш в такий цикл реінкарнації, де тебе не буде, все буде інакше, люди будуть страждати. Я не могла повірити тоді, я думала, що каже мій батько, а всі щасливі, всі мають все, а духовний батько, духовний лідер, духовний – це був якраз цар, король, президент, фараон, неважлива назва. Це був духовний батько, який вів свідомість людей до висоти, до Творця, до істоку. І тоді не було судів, а якщо було якесь спорне питання, всі приходили до духовного батька, як до царя Соломона, і тільки він з допомогою своєї мудрості вирішував питання. Це були люди високої свідомості, це були духовні жреці, які володіли знаннями, володіли магією, які були єдині з каналом, з Творцем. І для того, щоб нам, як українцям, зараз мати такого сильного лідера, нам треба стати такими людьми стати самим. Тому нам треба більше дивитися в себе, в своє серце, в реальність свого дня. А що я роблю сьогодні? А що я обираю сьогодні? А я обираю собі брехати, ходити на неулюблену роботу, а десь казати неправду, десь бути в омані. Чи я обираю свій справжній шлях, робити те, що мені подобається, відкинути всі страхи, що я обираю насправді? І від того буде залежати наше майбутнє.
Дуже цікаві поради ви дали, дійсно, хоча це задача непроста, тому що в себе іноді подивитися набагато складніше, ніж на всібіч. Проте слушне запитання я ще бачу в коментарях. Ми, окрім того всього, що реагуємо там та на президента, на політичні події, ми дуже часто зараз реагуємо на, знаєте, ефект росіян, бо вони присутні там щохвилини в нашому житті, і ми відправляємо хто недобрі, хто дуже недобрі думки в їхній бік. Все ж таки, як можна очиститися від взагалі їхньої присутності хоча б в нашій свідомості?
Насправді, очищення свідомості – це внутрішня робота, і це робота з тілом, тому що наша підсвідомість, свідомість, вона пов'язана з нашою фізичною формою. І якщо ви робите практики вдячності кожного дня, а якщо ви робите йогу, динамічні медитації, бігаєте, ходите в спортзал, ви займаєтеся тілом, дуже важливо розуміти і робити акцент на хороших речах, які з вами трапляються кожного дня.
І мати можливість бути вдячними за ці речі. Тобто, де наша увага, там наша енергія. Якщо ваша енергія, ваша увага на вдячності, ось ця вдячність, вона буде очищувати вашу свідомість. Є прекрасна практика, яка називається Хоопонопоно. Ви можете почитати про неї в інтернеті. І це практика вдячності, яка змінює свідомість людей. І там 5 слів, 5 речень, які потрібно постійно промовляти. І ось це промовляння, воно змінює свідомість. Я дякую тобі, я люблю тебе, я приймаю тебе повністю. І ви можете казати це Всесвіту, можете казати це Богу, можете казати це собі, можете казати це своєму серцю. Коли ми дякуємо за свій день, за всі події, то через вдячність відкривається наше серце і ми очищуємося. А якщо ви знаєте, то коли в нас відкривається серцевий центр, серцева чакра, ми зцілюємося від усіх хвороб. Якщо на рівні фізики у вас є якісь хвороби і у вас відкривається серце, йде автоматичне зцілення на рівні вашого тіла.
Клас, дякую вам величезне за розповідь про цю практику. Я думаю, що і я, і наші глядачі також нею поцікавляться куди більш глибше. Я ж хочу вас ще запитати за процеси корупції в Україні. Чи зможе українське суспільство викорінити це і в собі, та і вже перенести цю тенденцію на правлячі верхівки? Тому що ми знаємо, наскільки сильно вона пожирає Україну.
Так, насправді корупція – це внутрішня жадність, коли нам не вистачає і ми хочемо десь брати ще, ще, ще. І ми не можемо змінити іншу людину, ви розумієте, що це просто неможливо. Але коли ми працюємо з собою і викорінюємо в собі внутрішню жадність, і ми не беремо зайвого ніде і ні в кого, тоді ми створюємо навколо себе таку енергію, що біля нас, в нашому полі, ніхто не може цього робити. Тобто, викорінюючи жадність всередині себе, ми викорінюємо її в кожному, тому що всі ми на рівні енергії пов'язані. Якщо ми даємо якийсь посил до іншої людини, ми даємо його в першу чергу і до себе. І, як правило, якщо ви говорите щось іншій людині, пишете їй, то 90% цієї енергії і інформації ви отримаєте для себе, і 10% отримує інша людина. Тому так само все, що ми робимо для себе, отримуємо і ми, і інші люди, тому що всі ми на рівні душі пов'язані. І коли ми починаємо працювати з собою, ми розуміємо, що всім всього вистачить. І якщо ви працюєте на якійсь роботі і вам там замало грошей, ви відчуваєте, що вам погано, вам не вистачає цього, ви не займаєтесь своєю істинною реалізацією, своїм призначенням. Вам треба змінити вид діяльності. Вам треба йти в істинне призначення, вам треба побачити, а що вам дійсно подобається, від чого ви кайфуєте. Тому що коли ви робите те, що вам в задоволення, це завжди буде приносити вам гроші. Якщо ви переступаєте через себе і робите не те, що ви любите, звичайно, вам не буде вистачати, і ви будете думати, а як же там інакше вивести кошти. Тому дуже важливо бути чесним з собою і пообіцяти собі жити в правді, в істині. І тоді все навколо буде змінюватися також.
Це точно. Повертаючись до політичної ситуації в Україні, дуже часто ми зараз говоримо про можливість перемовин, про наближення до якихось мирних вирішень конфлікту, який ми маємо. Чи готовий наш президент Володимир Зеленський саме зараз до переговорів з Москвою? І чи там, на тому боці медалі, скажімо так, готові до того, аби закінчити війну?
Насправді йдуть зараз переговори, я про це вже говорила, це ніде не оголошується, але неофіційно йдуть переговори між Америкою та Росією, між Трампом та Путіним, Трампом та президентом Зеленським. І також під'єднуються інші європейські держави до цих перемовин, тому що ви знаєте, що у Росії є друзі в Європі, які їх досі підтримують.
Однозначно.
І також в Україні є друзі в Європі, які її підтримують. Тому Європа, вона поміж Україною і Росією, вони трошечки грають на два фронти. І так, і так ми це бачили і на початку війни, коли Європа не підтримувала довго Україну, тому що вони з самого початку почали спочатку підтримувати Росію, а вже потім почали підтримувати Україну офіційно. Тому перемовини йдуть між декількома сторонами, і вже фінальні ітоги цих перемовин ми зможемо спостерігати після інавгурації Трампа.
Зрозуміла вас. Ще дуже багато розмов йде про і розмов, знаєте, тих бажань з уст і чиновників, і українців про те, що було би непогано, якби Україна була в альянсі тобто в НАТО. Чи стане Україна членом цього союзу, чи дійсно таке може бути, наприклад, вже в 2025 році?
Насправді НАТО – це слабкий союз. Україні не потрібно туди йти, і не просто так вона не може туди вступити. Я можу сказати, що 25-й, 27 роки – це буде період розвалу багатьох союзів, і НАТО також це спірний союз, і наскільки довго взагалі він протримається, це також питання, так як Європа знаходиться у великій кризі, у фінансовій кризі. І зараз поки що це приховується, але скоро це буде проявлено. Також я можу сказати, що в Америці криза, і Трамп буде всіляко намагатися піднімати економіку, тому що не для кого не секрет, що в Америці дуже великі борги перед Китаєм. І війна починається за гроші. Якщо Америка не зможе віддати Китаю борги, буде війна, щоб не платити ці великі гроші, ці великі борги.
Війна між США та Китаєм?
Так, війна можлива тільки через борги, якщо Америка не зможе віддати гроші.
Угу.
Якщо Трамп буде платити, віддавати Китаю, то тоді війни між ними не буде. Завжди війна ведеться за гроші і за ресурси. Тому зараз ми будемо спостерігати, як будуть розгортатися події. І Трамп, він бізнесмен, він буде намагатися робити перемовини і якось згладити гострі кінці. Тобто він не буде активно виступати за якісь бойові дії. Він буде намагатися все це зупинити, заморозити. Так що спостерігаємо, звичайно, нас чекає дуже багато змін в цьому році і до 27-го року, в майбутньому році. Багато буде потрясінь для людства, на які люди ще не очікують, але все буде залежати від вашого рівня свідомості, від вашої готовності, тому що якщо ваша свідомість вже прокинулася, ви розумієте, що насправді відбувається в світі, ви розумієте, що відбувається всередині вас, а тоді вам буде легше пройти ось ці планетарні трансформації, які одночасно будуть на різних кутках планети відбуватися.
А от виходячи з ваших слів, Ісіто, про кризу, яка є і в Європі, і в США, чи можуть вони через цю внутрішню кризу перестати допомагати Україні фінансово?
Ну, якраз таки через кризу Трамп і хоче завершити війну, тому що в них немає змоги на подальше фінансування. І вони не можуть офіційно просто припинити фінансувати Україну, тому вони будуть намагатися прибрати цю війну, заморозити її, просто щоб вона припинилася якраз тому, що вони не хочуть більше це фінансувати.
Знаєте, зараз ви сказали про можливий конфлікт між США та Китаєм. Ми бачимо, які події розгортаються в Сирії. Ми бачимо, що відбувається у Грузії. А чи чекати нам нових збройних конфліктів в інших державах світу?
Можуть спалахувати конфлікти в одному місці, в другому місці, але зараз політики будуть намагатися тушити такі конфлікти, щоб не було нового такого великого розгортання, як в Україні. Звичайно, є сили, які намагаються відкривати війни в одному боці, в іншому боці, розпалювати енергії. Але знову ж таки, все залежить від людей, все залежить від нашого вибору. А що ми обираємо? Ми будемо на це вестися, а чи ми все-таки будемо триматися своєї правди, свого серця і намагатися зберігати мир?
У нас ще питають підписники про стан Путіна наразі, про те, як він себе почуває і чи скоро він піде у засвіти, як то кажуть.
Ну, ви маєте розуміти, що на Путіна працюють його клони, двійники, і працює певна система. Він як фігура зараз грає на арені і керує всім не Путін, а ті енергії, ті сили, які стоять за ним. Тому нам невідомо насправді, хто керує. Я можу сказати, що тіньове правління, воно керує як Америкою, так і Росією, так і іншими країнами. Президенти – це просто менеджмент. Це як є компанія, є володар компанії, якого ніхто не знає, і є менеджер-управлінець, який управляє, якому чітко дають інструкції і що робити. І поки тіньовому управлінню вигідно, щоб це обличчя, цей менеджер або його клони, це неважливо, хтось був ось там, ось такий, це буде відбуватися. Коли їм буде це невигідно, вони просто його приберуть.
Я так розумію, що крім того всього, Путін ще або Путін, або його двійники мають ще енергетичний захист, правильно?
Звичайно, на тій території працює дуже багато магів. Він співпрацює з магами, з езотериками і, крім фізичних атак, відбуваються ще енергетичні атаки, бої на тонкому рівні, звичайно.
Неймовірні слова для закінчення нашого ефіру. Друзі, відпускаю вас саме зараз в ваш найкращий світ. Робіть його і примножуйте все гарне, що в ньому є. Ісіто, я вам надзвичайно вдячна за наше спілкування.